Всім привіт, мої книжкові друзі! Сьогодні мова піде про книжку сучасної американської письменниці Енн Наполітано під назвою «Любий Едварде». Я цю книжку читала на книжковий клуб і для того, щоб встигнути на певну дату, ще й брала її з собою в відпустку. В цьому відео я трошки торкнусь сюжету і поділюся з вами своїми враженнями. Якщо вам цікаве таке відео, то в такому разі давайте розпочинати. Ця книжка – це емоційна драма, яка розповідає нам про авіакатастрофу рейсу з Нью-Йорка до Лос-Анджелеса, в якій загинули всі 194 пасажири, окрім одного 12-річного хлопчика на ім'я Едвард. Загинула у тому числі і вся його родина. І ця книга побудована на двох часових відрізках. Перше – це те, що відбувалося, власне, в літаку за декілька годин до авіатрощі. І друге – це життя Едварда вже після трагедії. Після загибелі всієї родини неповнолітнього хлопчика забирає до себе його тітка і дядько. Едвард знаходиться в такому емоційному вакуумі, тобто він не може нормально їсти, спати і розуміє, що загубився у цьому світі без родини. Єдиною його розрадою і підтримкою стає дівчина, сусідка-школярка Шей, яка є дуже щирою, прямолінійною, і вона не фальшивить, а каже відверто: після того, що сталося, ти ніколи не станеш нормальною людиною. В гаражі свого дядька Едвард знаходить листи від сімей інших загиблих пасажирів, які були адресовані саме йому. І саме завдяки цим листам він починає потроху оживати, приходить до тями, відновлюється і знаходить в житті нову мету. Тепер щодо моїх вражень від прочитання цієї книжки. От здавалося б, щемка зворушлива історія. Такі важливі теми піднімаються. Але скажу, як є. От ця книга мене не зачепила. Конекту з цією історією в мене не відбулося. І було відчуття очікування реальність. Тобто я покладала на цю книгу такі великі надії, а по факту вийшло якось сухо, поверхнево, я не побачила там глибини, не співпереживала головному герою, мені навіть було місцями байдуже на нього. А це якось дивно, того що зазвичай я дуже емоційна читачка, і від прочитання цієї книги в мене якесь змішане відчуття. От сам сюжет, сама ідея надзвичайно цікаві. Тим паче, якщо враховувати, що це все було створено на основі реальних подій, а в основу цієї книги лягли дві справжні авіатрощі, то так, це дійсно круто. Проте, як це написано, це не моє.
Не знаю, можливо, якщо б я до цього не читала інших книжок, таких щемких, глибоких, то для мене б це було вау. От, наприклад, я знаю, що якби на основі цього сюжету написала книжку Крістін Генна, вона просто б з мене витрясла душу. Це однозначно. Водночас з цим в цій книзі є дуже багато цікавих і корисних фраз, які мені хотілося підкреслити. І я навіть трошки пожалкувала, що з собою в відпустку не взяла стікери, того що зазвичай я не псую книжки олівцями чи ручками. А от тут мені прям хотілося зробити деякі поміточки. Також тут відчувається, що авторка дуже ретельно дослідила тему авіатрощ. От особисто мені було цікавіше читати вже навіть не про життя Едварда після авіатрощі, а про пасажирів, які знаходилися за декілька годин до трагедії. І хоча я розуміла вже, чим це все закінчиться, все одно десь всередині моєї душі жевріла надія, що а може вони все ж таки виживуть. Як я вже казала раніше, цю книгу я брала з собою у відпустку для того, щоб встигнути її прочитати на книжковий клуб. А також того, що, на мій погляд, тут дуже атмосферна обкладинка, яка повністю відповідає тематиці відпустки. І я надзвичайно вдячна цій книзі за те, що вона мені не зіпсувала мій відпочинок. Того, що в мене був випадок, коли я брала з собою у відпустку книгу «Вибір», і на початку читання мене вже переповнювали дуже важкі емоції. І тоді я собі сказала: ні, закриваємо, поки не пізно. Також я для себе відзначила, що хоча в мене ніколи не було аерофобії, цілком можливо, що після прочитання цієї книжки вона в мене з'явиться. Бо коли це все читаєш, розумієш, наскільки важливий людський фактор. І що через випадкову халатність однієї людини можуть бути такі серйозні, жахливі наслідки. Те, що Едвард вижив в цій жахливій авіатрощі, мало велике значення місце, на якому він сидів. І в книзі було прям прописано, як вони з братом вагалися, хто саме сяде на це місце. В них навіть суперечка була з цього приводу. І от тільки задуматися, наскільки це було доленосне рішення. Ще я в цій книзі помітила, наскільки відрізняється думка людей від того, що коїться в душі людини насправді. Отам дуже було класно показано, коли, наприклад, солдат дивився на родину, і він думав: Боже, яка в них ідилія, як там все чудово. А насправді майже всі члени родини всередині думали зовсім інакше. І це так цікаво було читати. Якщо описати мої враження від цієї книжки декількома словами, то, скажімо так, я не в захваті від неї, проте і не жалкую, що я її прочитала. Якось так. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підтримайте його коментарями, вподобайками, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей в моїх нових відеооглядах.